Вправа п'ятсот десять. Яке число треба поставити замість а, щоб коренем рівняння х мінус а плюс тридцять сім дорівнює п'ятдесят два було число двадцять сім? Ну що ж, що означає, що число є коренем рівняння? Це означає, коли замість невідомої величини х ми поставимо в даному випадку двадцять сім, то у нас ліва частина цього рівняння має дорівнювати правій. Тобто тоді число, що вийде зліва, має дорівнювати тому, що справа. Отже, ну якщо це так, то давайте запишемо замість х двадцять сім. То ми пишемо, що двадцять сім, що є коренем рівняння. Далі мінус а, мінус величину а, що ми шукаємо в дужках, і плюс тридцять сім. Все це має дорівнювати п'ятдесят два. Тобто, якщо ми правильно підберемо а, ще раз, то у нас ліва частина має дорівнювати правій. Ну добре, але це означає розв'язати рівняння відносно а. Отже, це невідома величина двадцять сім мінус а плюс тридцять сім дорівнює п'ятдесят два. Як знайти невідомий доданок? Треба від суми відняти відомий доданок. То ми пишемо, що двадцять сім мінус а це дорівнює. Тобто треба від суми п'ятдесят два відняти тридцять сім. Ну що ж, давайте тоді стовпчик віднімемо. п'ятдесят два відняти тридцять сім. два мінус сім не віднімається, позичаємо. дванадцять мінус сім це п'ять. Була п'ятірка, забрали одиничку чотири, чотири мінус три це один. Отже, це буде п'ятнадцять. Пишемо тоді, що двадцять сім мінус а це дорівнює п'ятнадцять. Тепер дивимося. Зменшуване, від'ємник, різниця. Як знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. То пишемо, що а дорівнює, треба від двадцять сім відняти п'ятнадцять. Ну що ж, двадцять сім мінус п'ятнадцять це буде дванадцять. Тобто пишемо, що а дорівнює дванадцять. Тобто ми кажемо, що якщо в наше рівняння, ось воно, х мінус а плюс тридцять сім дорівнює п'ятдесят два, замість а поставити число дванадцять, то тоді коренем цього рівняння буде число двадцять сім. Ну а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, яке число треба поставити замість а? Пишемо дванадцять. Ну що ж, ось таке не дуже складне завдання, де ми розв'язували рівняння. На цьому вправу завершено.